Сьогодні хочу показати, як із простого річкового коропа приготувати смачнющі стейки на вогні. Короп у мене вже почищений, я його нарізаю на шматочки, вони повинні бути доволі таки широкі, щоб при смаженні вони не розвалилися. Потім кожний шматок перерізаю навпіл і видаляю хребет і кісточки. Для маринаду я в мисці змішую сіль та цукор, лимонний сік та майонез. В принципі, майонез можна замінити на сметану, але з майонезом буде набагато смачніше. Перемішую, і тепер кожний шматочок риби потрібно обваляти в цьому маринаді. Всі шматочки я складаю або в миску, або в контейнер, накриваю кришкою і принаймні одну годину риба повинна маринуватися. Однієї години, в принципі, буде достатньо. Потім її можна смажити. Смажиться вона дуже швидко. Підтримуйте український контент, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Ось така засмажена вийшла у нас сьогодні рибка. Така риба з димком – це просто щось неймовірне, ну дуже велика смакота. Обов'язково скуштуйте, бажаю вам смачного!